Добрий ранок, я вже збираюсь, фарбуюсь. Встала в шість ранку. Ви вже відео подивилися, вже коментарі написали. Ну ви і ранні пташки. Я в шість ранку. Це я встала перший раз за півроку, мабуть. Дякую вам велике за підтримку. Надіюся, що сьогодні будуть хороші новини.
Ми вже виїхали. Надію, що нічого не забули, всі документи взяли. Ми ще подавали на переклад щеплення на чеську, але він ще не готовий. Надію, що він не пригодиться нам сьогодні. А якщо треба буде, то поїдемо заберемо. У нас є переклад на англійську. Якщо що, тут майже всі англійську знають. <laughs> Думаю, що підійде. Бо ніде не написано, що треба, щоб був переклад на чеську. І надію, що сьогодні все вийде. Я вчора помила голову з вечора, лягла спати з мокрим волоссям. Трішки не так воно вклалося, але зато я сьогодні швидко зібралася. Вийшли ми з цієї поліклініки, а сюди ходили, де мені у Фейсбуці порадили, і нас не прийняли. Сказали, що вони не можуть нам дати цю довідку і зареєструвати дитину. Сказали звернутися в ю а Point. Ми вже в ньому були. Ми були в цьому Point минулого разу, тільки за іншою адресою. Сьогодні поїдемо на другу адресу.
Стоїмо в черзі. Я впевнена, що нам дадуть довідку, так як тут навіть є прайс на послугу видачі довідки. І все українською мовою. Вийшли з ю ей Point, і тут я дуже емоційно розповідаю про те, як до нас ставилися і як нам грубо відповідали. Найобразливіше те, що це українці і спілкувалася з нами українка. Вона грубо сказала: шукайте свого педіатра, я нічим не можу допомогти. Ми кажемо, нам всі лікарі кажуть, що саме ю ей Point допомагають українцям в таких ситуаціях. На що вона відповіла: Срупоінт! Який ю ей Point? Ви знаєте, що його вже давним-давно немає. Потім вона сказала, що за три роки можна було вже й вивчити чеську мову, хоча ми нічого їй за мову не казали. У нас складнощів із мовою не виникало. Нам всі ввічливо чехи відмовляли і так, щоб ми це зрозуміли. Проблема ж не в мові. А ще в черзі сиділа жінка-українка, почула нашу розмову і сказала мені, що її подруга теж нещодавно приїхала і вже півроку як не може знайти педіатра. Я дуже-дуже засмутилася, коли почула це.
Я тільки що знову написала цій дівчинці із Facebook, вона казала, що ще не є контакти платної е, поліклініки, яка видає за гроші довідки. А потім вона мені ще написала, що вона нещодавно заключила декларацію із м, педіатром, теж шукала два роки, представляєте, два роки. І каже, може, в неї ще залишилися місця, ви напишіть їй. Я написала цій педіатрші, і вона мені пише, що вона нас чекає в п'ятницю, вона готова заключити з нами декларацію і видати нам довідки. Це п'ятниця, останній день, коли ми можемо реально вирішити це питання. Або ми в п'ятницю це зробимо, або в саме прольоті з садочком.
Тож ти вже поїв?
Приїхали ми додому, поспали, <laughs> поїли. Тепер збираємося йти гуляти на вулицю. Я е, хочу сама ще сходити по магазинам, бо з Платоном дуже важко останнім часом, він взагалі не слухається в магазинах, падає на підлогу. Сьогодні без мультиків був через те, що вчора знову не слухався в магазині. І піду в ейч енд ем, мабуть, е, обміняю футболки, бо вони все-таки великі на Платона. У нас тут біля будинку ось такі штуки всякі привезли, прикольні, якийсь ярмарок, е, гойдалки. Клас.
В магазинах кругом літня колекція, все кавунове, лимонне, дуже гарний посуд і декор.
Тут Юська. Не тут було, тут Юська. Юська,
Отака двіжуха у нас під вікном.
Виявляється, сьогодні в Чехії свято спалення відьом. Палять величезні багаття, гуляють і веселяться. Платон ще захотів піти на батут, він був безкоштовний, але була велика черга і потрібно було чекати. І ще пішов на гойдалку, також безкоштовно там катався. Йому дуже сподобалося.
Така в нас двіжуха біля дому. Там це все відбувається. Я вже покупалася, зараз буду сідати монтувати відео. Я там сьогодні познімала стільки, як його все склеїть. <laughs> Зараз буду думати. У нас вже десять годин. Ще музика грає на вулиці. Надіюсь, що скоро вже не буде. Сьогодні у нас такий був активний день. Ми дуже втомилися, хочемо вже спати. Всім на добраніч і до завтра.